Батьку, а навіщо ми влаштовуємо свято на честь Індри?
Щороку ми прославляємо Індру, щоб він дарував нам дощ.
Значить, це те саме, що і данина, яку ми щороку платимо царю Камсі?
Та ні, Індра не якийсь там злий цар. Просто він керує дощем, а вода – це саме життя. Тому щороку ми влаштовуємо свято на честь Індри.
Але ж, батьку, він просто виконує свій обов'язок. Він робить те, що наказав йому Вішну.
Крішно, це свято – давня традиція, і нам не можна порушувати її.
Тату, а чому тоді ми не дякуємо землі, на якій росте наша їжа, або сонцю, що дарує тепло, або нашій річці Ямуні?
Крішно, ти маєш рацію, але так уже повелося, і ми ніяк не можемо порушити таку давню традицію.
Батьку, а хіба правильно так чинити? Адже силу, якою володіють Індра та інші півбоги, вони отримали від великого Вішну. Ми пастухи. Наше багатство – це корови, а корови пасуться на схилах пагорба Говардхана. Все наше життя залежить від пагорба Говардхана. Тож чому ми прославляємо не Говардхан, а Індру? Дорогі мої друзі, ми повинні прославляти великий пагорб Говардхан.
Говардхан? Та це просто смішно! Індра завжди дарував нам дощ.
Подивіться на дива, які творить пагорб Говардхан, даруючи життя всьому Вріндавану. Наші корови пасуться на його луках і дають солодке смачне молоко. Його потічки і водоспади втамовують нашу спрагу. Біля його підніжжя ми вирощуємо пшеницю і збираємо фрукти з дерев, що ростуть на його схилах. Ми будуємо затишні хати і залежимо ми зовсім не від Індри, а від благословенного пагорба Говардхана.
Послухайте, Крішна правий. Ми в усьому залежимо від Говардхана. Ми завдячуємо всім цим не Індрі, а Говардхану. Отже, друзі, зберімо ж наші дари і прославимо великий пагорб Говардхан.
Джай Я Говардхан, побачивши ваші дари, серце моє зраділо. Обійдіть довкола мене зі своїми підношеннями та отримайте мої благословення.
Джай Говардхан!
Джай Вріндаван!